Якщо ви регулярно доглядаєте за шкіряним салоном вашого автомобіля, то якісь надто агресивні засоби вам не треба. Для регулярного догляду легенької чистки найкраще підійде засіб Polestar через піноутворювач в концентрації один до семи, один до десяти, в залежності від віку та стану шкіри. Якщо у вас шкіра нова, то концентрацію відповідно робіть більше, тобто один до десяти, можна навіть один до дванадцяти. Очищати ми будемо все отакою щіточкою, яка називається Laser Brush, і вона з дуже делікатного ворсу, і це є насправді кінське волосся. Ну і далі, після того, як ми надаємо шкірі якогось впливу вологи, нам обов'язково після чистки, після вологого навіть прибирання, треба сидіння законсервувати. Для цього ми використовувати будемо Laser Star. Перед тим, як починати хімчистити та наносити засоби на саме сидіння, нам обов'язково треба зробити сухе прибирання, щоб нічого нашим миючим засобам не заважало.
You trying to mug me off?
Oh, shut up, I'm only fucking about and that.
What do you mean fucking about?
What?
What do you mean what?
You know, I'm just...
Отже, почну я з засобу, з найделікатнішого засобу, це Polestar. І, звичайно ж, наша щітка з кінського волосся. Наношу піну я і миючий засіб безпосередньо на сам інструмент роботи. І це треба робити з кожним миючим засобом, це моя особиста рекомендація. І наношу на поверхню і починаю її обробляти. Сильно тиснути мені не треба, хімія сама дуже добре спрацює. Моя основна задача хімії допомогти виконати її роботу. Прийом з фібрами такий самий: спочатку вологою, потім сухою. Взяти спеціальну губку-аплікатор для нанесення, вона дуже зручна. Після нанесення Protect Laser Care чи Laser Star мені треба дати до хвилини часу, щоб засіб пропитав мою поверхню шкіру. І неважливо, у вас буде натуральна шкіра чи штучна шкіра, вони всі працюють однаково на всіх їх різновидах. Після чого мені треба буде розполірувати залишки, які залишились на поверхню і не впитались в саму шкіру. У мене вже майже хвилина пройшла, тому я беру чисту фібру і прибираю залишки з поверхні. По-перше, поверхня гладенька, доволі м'яка та приємна, аніж та жорстка, яку ми щойно очистили. Так, це ми надали шкірі пружності і набагато менше шансів, що вона у вас заломиться чи розтріскається. Laser Star здається навіть трохи глянцевим, хоча він є абсолютно матовим. Також законсервована поверхня відчувається доволі м'якою на дотик. Це ми надали Їй пружності, щоб в подальшому захистити її від розтріскування та заломів. Ну і звісно, всі ці поверхні, які законсервовані, їх набагато легше потім буде очищати, бо вони набагато менше забруднюються.